Вітаю вас, друзі, на каналі «Сільське подвір'я». Миру, добра, здоров'ячка всім. Прийшла з роботи і розказую вам на одному духу. <laughs> Бо каже мій Михайлик, що щось то не так. А що не так? У мене такий домашній прикид, бачите? Я не хочу одіватися у нове, іти зараз щось цей. Ви кажете, щоб я була сама собою. Ну, то дивіться на мене, яка я сама собою. Так, що роблю? Камеру притягнула, але забула включити світло. О, файно. Камеру, коротше, притягнула до своєї кухні старенької. Хтось мені написав, що нічого страшного, що плита стара, головне, щоб вона готувала їсти і щоб було тепло в хаті. Ну, я згідна у деякій мірі з цим автором коментаря. Добре, що роблю? Прийшла з роботи, що собі на роботі надумала, але навіть не на роботі, я ще надумала це ще вчора вечором, що я буду готувати сьогодні вечором. <laughs> Бо в мене інакше не виходить. Ти далі мене смішиш. Не сміши мене, най я толком розказую людям, що я роблю. Ой, Боже мій, Боже мій. О, тебе би зняв, ти такий файний, що це страшне. Ну, я тебе люблю все рівно. Ну, менше з тим, ми відступили від теми. Прийшла з роботи і готую вечерю. То навіть не вечеря, то вже буде вечеря на цілий тиждень. Бо то, що я завтра знов піду на роботу і знов буде Михайлик мій на салі одному. Головне, щоб головне був часник, сало і хліб. І якогось чаю гарячого або кави. Йому більше нічого не треба. Він в мене так, фігуровий хлопець. <laughs> Та, показує коні. <laughs> Не показуй коні, не сміши мене. Добре, <laughs> що готую, розказую на своїй старенькій кухні. Розказую і показую. Так, дивіться, що готую. Тут м'ясо. Буду розказувати, що буду робити, але це буде поступово. Тут вариться картопля в мундирі. У такому старенькому бабчиному банячку, котрий топиться на круг і гарно він кипить. Мені то все рівно, чи той банячок старенький, чи не старенький, як ця кухня. Головне, щоб вона готувала їсти і щоб ми не ходили голодні. Ну, йди, йди, подивися там, йди, подивися до тої кухні. Так, поставила бараболі варити. Ще в мене на п'єту ще чекає дві моркві. Ще не влізлося мені в банячок.
Що роблю з цим м'ясом? Це має бути у нас моя свекруха, моя мама, друга мама, Михасикова мама, якій вже виповнилося 93 роки, каже, що це начинка. Ну, начинка, не начинка, як би це там не було, я готую по її рецепту. Що сюди даю? На низ поставила, в мене є такі тоненькі патички, дощечки такі тонесенькі поставила, щоб м'ясо не пригоріло. Кинула ложку смальцю і улила стакан води. Виклала самі кістки. Це грудниця, це хребет, шия. Це таке, ось такі кісточки курячі. Забула сказати, курячі. Тепер тут зверху що даю? Зверху солю. Не скажу вам, скільки солі треба. Я думаю, що на один рядочок треба десь пів чайної ложечки. Ну і чорний перець. В нашому випадку не обмеженій кількості, бо, ну як не обмеженій кількості, по пів чайної ложечки. Я даю, бо ми так любимо. І сюди, не знаю, видно, не видно, думаю, що видно. І сюди цибуля. Цибулі треба багато, бо ми любимо багато цибулі, щоб було. Так, цибуля і часничок різаний. Часничку теж любимо багато. Ну, ми так любимо. Цього часничку, що я нарізала, мені має бути хватити на два рядочки. Більше не треба. Так, добре. Далі що? Далі зараз будемо виставляти ще другий рядочок м'яса, але ось це недобре, я вже зробила недобре. Знаєте, чого недобре? Зроблю, тоді покажу. Так. Тут у мене жолудки. Зараз поріжу напополам хоча б, печінка і серця. Печінку я буду ставити так, як є. І при купочці, як би то сказати, в одному місці. Бо я люблю, мій Михайлик не любить печінку. Ну, він може любити, але він нічого не каже. Він знає, що я люблю. Так. Тепер це. Добре, що мій Михасик кури порізав. Це дуже добре. Сам, бідося, сам. Сам порізав кури. Говорив, говорив мені, говорив, говорив. І з того всього І з того всього сам і порізав. Не маю що грішити на чоловіка, гріх би мала що казати. Так, і сердечка. І сердечка. Так, це вже. Це вже. Я вам дуже хочу показати, що з цього всього вийде, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, що це вийде. Але ось в мене, як то кажуть, проблема, миска пластикова, а кухня гаряча і дуже гаряча. Це стегно. Це розрізала на двоє. І зараз ще сюди. Так, як би це мені скласти? Я ще це печінку і це все чуть-чуть присолю, тільки, тільки присолю. І тепер викладу сюди ось ці стегна. Ось ці стегна повикладаю. Так. Тепер ось ці гомілки. Гомілки. Не знаю, чи це все буде видно, чи не буде видно. Але думаю, що повинно бути видно. Так, якось так. Якось ось так це все діло виставити. Так, далі. Далі цибуля, часник, сіль і перець. Солю. Скажете, що може забагато? Ні, не забагато. Все нормально. Солі не забагато. І перцю тим більше, бо ми любимо, дивіться, друзі, ми не любимо різні трави. Ми не любимо різні приправи. Приправи якісь там, типу курячої приправи, мівіни чи ще щось там, чи якісь травки, муравки, ми нічого того не любимо. Я можу тільки додати цибулька, чесничок. Так, це все так діло. І ще я можу додати, маю тут, що тут у мене є? Петрушка, кріп і лавровий листок маленький. То можу ось так просто для запаху трішки додати. Добре. Це, як бачите, це вже готове. Ну, як готове? Воно вже укладене. Що далі буду робити, друзі, вам показувати не буду, бо боюся, щоб YouTube не заблокував відео і канал. Бо щось у мене воно не виходить. Так, ходи, ходи. Ходи, не бійся, я тебе кусати не буду. Щось у мене воно не виходить так, щоб як у других людей, других блогерів, щоб пропускало і кров, і все.
Ну, щось мені не пройшло. Рекламодавцям не сподобалося моє відео, де я знімала, як мій Михайлик різав свиню. І вони мені зняли монетизацію через то відео. Тому не буду вам показувати. Зроблю все. Тут буде йти, Боже, як сказати? Так, поставила я м'яско вже варитися. Додала туди ще водички, і воно з цибулькою нехай там кипить. Треба буде трошки довго варити, ну як, ніби півники молоді, але все рівно то є м'ясо, треба все рівно його варити трохи довше. Ну нічого, ми ще спати не лягаємо, то зваримо. Кухня — це сила. Зараз дров качанів, і воно все кипить, гудить, шумить, все на купу. Що буду далі робити, то покажу. Бо повторюся, що не хочу, щоб мене YouTube заблокував, то не буду то показувати. Коротше, друзі, розказую, що наколотила. Показувати не буду. Показувати не буду, бо причини відомі, ще скоріше говорила. Що наколотила? Наколотила, не замочила хліба. Десь, я знаю, може, 10 кусочків батона. Що ти? Ти голосно говори, що ти?
Ну, а як показують, що Сьогодні я дивився, навіть сьогодні дивився, як показують, що роблять кров'янку у кишках.
Ну, як показують іншим. Ну, іншим блогерам вдається. Мені заблокували одно відео і не пропускає. Ну, то що я зроблю? Ну, може, з часом я се доб'ю до мільйона, та й тоді мені вже будуть цей пропусті. Ну, то чого, то звідки я знаю? Що я зробила, що за начинка? Там м'ясо показувала вам, в інший банячок поставила, так, кров, хліб, чайна ложка соди, два яйця, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки перцю. Вже ні цибулі, нічого не додавала, тільки додала там в мене петрушка, кріп і лавровий листочок мелений. Отого трошки додала. Все поклала на кухню варити. Скільки буде варитися, скільки буду сидіти, бо того, що інакшого виходу у мене нема. Мій Михайлик завтра чкурне знов до дров, а я піду на роботу, і це м'яско так на кухні буде стояти, і буде потім жулька його розтягати. Так що мушу зварити до готовності, А тоді вже піду спати. Барабольку витягнула, ще кинула сюди моркву варити. Бо щось дуже мені захотілося салату. Морква вариться, собі дрейфує по банякові, з одного боку в другий бік. <coughs> Але головне, що звариться, бо кухня горить. Так що такі справи. А як звариться, буде готове, то тоді вже вам покажу, бо там вже не буде живої крові. То вже буде нормальна страва. Так, друзі, не буду вже класти штатив, покажу вам так, що тут робиться в цих банячках. <clears throat> Дивіться, яка красота і смакота. Це до оце великому банячку м'ясо з цибулькою, то, що я вкладала. А тут, <clears throat> ой, а тут начинка. Це можу вам вже впевненістю показати. Тут вже немає живої крові, там чуть-чуть, але я перемішую. І як ми потім це все їмо, <clears throat> не буду вам показувати, напевно, бо не люблю цямкати на камеру. Береться кусочок начинки, бульйону з цієї каструльки, м'язка і або хліб, або кулеша. І все пучком виходить. Отак. Так воно зблизька дуже великі ті баняки виглядають, так не знати, які великі. У мене ця каструлька тільки навсього на 5 літр. Оцей чавунчик. Дуже-дуже, до речі, зручний мені. Трохи мій Михайлик його відчухав, бо він був якби вже запечений олією. Він його гарно відшліфував, відчухав. І я тішуся, що я маю такого чоловіка, що допомагає мені з баняками теж. Ну, готується.